Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У дитячій бібліотеці відбулася чергова щовівторкова зустріч із цікавими людьми. Хто саме завітав у дитячу бібліотеку, розповідає завідуюча сектором перших-четвертих класів Юлія Близнюк.
Дуже приємно, що щовівторка до нас в рамках такої акції, як бібліотечне укриття, приходять дітки. Це вже наші традиційні учасники, ті, що ми бачимо постійно. І, звичайно, долучаються все нові поціновувачі заходів, які у нас проходять. Сьогодні до нас завітали талановиті вихованці дитячого художнього театру «Мікс», що діє при будинку дитячої та юнацької творчості під керівництвом Інни Іванівни Воробйової. Діти підготували разом з Інною Іванівною чудові такі театралізовані постанови. Завдяки їхній майстерності, їхньому вмінню перевтілюватися у тих казкових героїв, яких вони зображують, наші юні відвідувачі. А це дітки, які стали гостями нашого міста в зв'язку з війною, і юні сміляни мають чудову можливість поринути у світ казки, побачити вживу на власні очі і бабусю Ягу, і Колобка, і Червону шапочку, і багато-багато цікавих героїв, які їм відомі, яких вони люблять, які їх вчать бути хоробрими, вчать бути добрими, вчать знаходити друзів і, звичайно, ще більше виховують у наших діток любов до казки, любов до читання і заохочують завітати в бібліотеку, щоб взяти книгу. А в свою чергу ми хочемо подякувати нашим гостям, юним театралам, акторам театру студії «Мікс» та також Інні Іванівні Воробйовій за тісну співпрацю, за те, що вони так багато душі вкладають у свої постановки, акторську майстерність. І це, звичайно, відгукується в серцях наших юних відвідувачів.
Зразковий художній колектив «Дитячий театр «Мікс» знають багато хто за межами міста. Керує талановитими юними артистами Інна Воробйова. Вони частий гість у дитячій бібліотеці і постійно беруть участь у їх заходах. Дитяча бібліотека часто проводить щовівторкові зустрічі з цікавими людьми. Цього вівторка зустріч відбулася із дітьми внутрішньо переміщених осіб. І для цих гостей дитячий театр поставив цікаву казку. Інно, розкажіть, будь ласка, що це була за казка, хто брав в ній участь і як реагували діти?
Казка у нас казка казок, тому що тут було багато казкових героїв. Баба Яга, Чахлик Невмирущий, Лисичка, Каскарик з Каскариком, Івасик Телесик, Котигорошко, Дюймовочка, Лисичка, Колобок. Ну, всі звичайні персонажі казок, які знають дітки. Чула по оплескам, сподобалися Чахлик Невмирущий та Баба Яга, як вони там вдало танцювали, там, можливо, сприйнялись діткам.
Це була не просто казка одного героя, а кілька героїв брали участь в одній казці. І вони, як зрозумів, загадували якісь загадки дітям.
Да, це була казка в казці. Казковий герой з'являвся в казку, представляв свого героя. Наприклад, Червона шапочка ще й прийшла із загадковими предметами з казок, і дітки відгадували, з якої це казки. Казкові герої порадили діткам товаришувати, читати книжки, тому що це цікаво зараз світ технологій нас різними гаджетами забитий, інтернетні ігри, телефонні ігри, але ж все одно треба звертатися до книжки, читати казки і розвивати свою пам'ять, тому що це корисно в першу чергу для діток. Отож наші дітки надихали юних читачів на те, що бібліотека завжди для дітей відкрита, казкові герої – це завжди цікаво, і якась неймовірно цікава історія з ними трапляється. Тому ось таку історію ми показали, подорожуючи з казки в казку.
По суті, це була інтерактивна гра, у якій не просто глядачі переглянули казку, а саме герої залучали цих дітей до відгадування саме з якої вони казки.
Так, вийшла така загадкова вікторина з живими акторами, і глядачі вгадували, який же ж герой з'явився у наступний у своїй черзі.
Як спало вам на думку провести саме таку казку?
Наш час, звичайно, зима. Хотілось нового року, хотілось подарунків, хотілось яскравого дійства, ялинка, але тривоги, вимикання світла нас спонукали до того, що може пройти новорічне свято, буде тривога, і ми не зможемо його показати. І тому, наприклад, в січні показувати новорічне свято, ну якось недоречно. І ми вирішили вибрати нейтральну позицію, вибрати казочку, яка завжди актуальна в будь-який період, зима, літо, осінь. І ось ми зробили таку казкову вікторину для діток «Подорож по казку».
З цією постановою ви плануєте ще десь взяти участь у якихось заходах?
Плануємо, так, це ще поки невідомо, але плануємо декілька виступів.
Щиро зичу вам успіхів у вашій праці.
Я дуже вам дякую.